Такий вигляд сьогодні має садиба Остапа Вишні у Кринках. До експозиції музею увійшли особисті речі письменника, його портрети та фотокартки. До сьогодні збереглися і ліжко гумориста, його друкарська машинка та особисті записи.
Ми хотіли на базі музею розвивати зелений туризм, щоб сюди приймати сюди купу гостей, щоб їх частувати, готувати отут їжу нашу.
Будинок, у якому зупинявся на відпочинок письменник у Кринках і де був колись музей, не ремонтувався понад два десятиліття. Він розташований на території, яку нині контролює Міністерство оборони. Нову садибу звели в іншому місці. Земельну ділянку надала Козачелагерська сільська рада. Збудована вона була за гроші Сергія Одарича.
На території військової частини, ви знаєте, по, про закон про музей і музейну справу, за, не може бути музей е, історико-культурний, не може знаходитись, там тільки військові музеї. Тому було прийнято рішення Козачелагерською сільською радою про перенесення погруддя і остатків, і що можна взяти із тих, із тих руїн, що підходить для того, щоб його вложити у це будівництво.
Музей садиба поки не може працювати, говорить Олешківський міський голова Євген Рищук.
Спочатку повинна була виділена ділянка. Її виділили, да. Місцевий тоді на той час сількомунхозп, який підпорядкований був сільській раді Козачо-Лагерській, прийняв рішення про виділення ділянки. Ну, все було б нічого, тільки вони виділили ділянку без права забудови.
Окрім того, що земельна ділянка не передбачена для нового будівництва, громадські діячі не оформили необхідні документи, каже Євген Рищук.
Треба було робити дозвіл на, на початок будівельних робіт, так це робиться? Проект, дозвіл. Якщо це музей, там будуть люди, значить там повинні, там, це вже другий статус будівлі.
Ми зв'язались телефоном з меценатом Сергієм Одаричем. Його позиція така.
Я за свои деньги.
Я все сам сплачував: відрядження працівникам, будівельні матеріали. Все це будівництво я робив під час епідемії коронавірусу, коли нічого не працювало. Ми це збудували, і зараз новий голова О Т Г говорить, що ми тут незаконну будову зробили, ви тут не потрібні. Ну якщо не потрібні, то хай він її розваляє.
Фактично, земельна ділянка наразі на балансі Олешківської територіальної громади, а будинок нічийний.
На сьогоднішній день ми робимо все, щоб ця хата була, щоб там працювали люди. Ми бачимо, що вона буде приєднана до е, нашого будинку культури в Козачих Лагерях. Там вже є людина, яка буде займатися саме проведенням екскурсій і всього. Но на сьогоднішній день ми навіть не можемо витрачати кошти ні однієї копійки на утримання, на електроенергію, ні на що ми не можемо витрачати, тому що вона стоїть там незаконно, і сьогодні ми думаємо це законно.
Антон Ігор Панченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.